Поступивши до коледжу, я був наляканий. Адже там було так багато людей, які були розумніші за мене. Випускники модних ліцеїв, гімназій, приватних шкіл, але зараз ці люди і близько не там, де я. А знаєте чому? Тому що немає значення, звідки ти прийшов. Важливий лише характер. Адже життя – це штука, де одних знань взагалі недостатньо. Ось чому я встаю так рано. Тому що я знаю, що від мене залежить моя дружина, моя дитина, вони розраховують на мене. І як же ж я можу їх підвести? Перестань пливти, як ніхто за течією. Подумай нарешті за своє майбутнє. І не треба думати, що ось у мене батьки бідні, тому я такий нещасний, фіг чого я доб'юсь в житті, фігня це все. Ну і що, що твої батьки чогось не знають? Ти тут, тут до чого? Навіщо на собі ставити хрест? Ой, я не дуже сильний в математиці, звичайно, ти не сильний, адже ти не вчив її. І англійська у мене слабка, та звідки їй бути сильною? Ти ж не вчив. А потрібно взятися за те, що тобі дійсно потрібно, і робити це раз за разом. І не завжди в задоволення, а іноді через не хочу. Проблема в тому, що ви ніколи не відчували біль. Ви занадто м'які, це покоління дуже м'яких людей. Щоб чогось досягнути, ти повинен всього себе присвятити. Я маю на увазі ніяких телевізорів, вечірок, п'янок, комп'ютерних ігор. Ось тоді з тебе і вийде все те, про що ти мріяв. Якщо ти ні про що більше думати не зможеш, окрім як про свій успіх, ти будеш його так хотіти, як ти хочеш дихати, ось тоді ти на правильному шляху. Більшість навіть не хоче цього сильніше, ніж вони хочуть спати. І про що тут можна говорити? Якщо хочеш бути успішним, як мінімум доведеться тримати режим. І в один прекрасний момент настане той день, коли всі зусилля вистрілять. Це буде твоє випробування, твій тест, твоя зоряна година. Ти готовий, ти готовий, ти вірив в це, дихав цим, жив цим. І тому ти приречений на успіх. Який сенс жити, якщо ти навіть не намагаєшся зробити щось визначне? Маріо Новак.